Залишили, друзі, машину там ліворуч за углом. Далі тут вже проїзду нема.
Дивись, який мурашник.
Ага. О як. Трудяги, а? Сьогодні також похмура погода. Коли приїхали, дощик був невеликий. Зараз його нема. Згадали це місце, друзі. Ну, ми, ми тут були десь два роки тому, одного разу всього, в вересні. Збирали різні грибочки. І вирішили все ж таки сюди поїхати. Подивитися, що тут. Тут, бачите, ліворуч, праворуч, є і хащиці, і берези є, хвої багато. Далі там, наскільки я пам'ятаю, там іде смерековий ліс. Ну, зараз подивимося. Мішаний. Ну, щоб вдома не сидіти. Взяли своїх собак та поїхали. Нехай вони побігають, та ми подивимось, що в цих місцях робиться по грибочках. Як тут прокидається природа. Вас, як завжди, друзі, запрошуємо з нами на цю лісову прогулянку. Айда! Ось саме по цих ярочках, бачите, та і тут вздовж тропки, та ось він.
А де Жека?
От. Польських грибів було дуже багато. Ну, зараз ми не сподіваємося зустріти їх. До речі, хоча, да, де? В Київській області, да, там вже показували, польські грибочки пішли, <laughs> друзі.
Так, хтось казав вже. Маховики.
А ми ото як не знаю, ну. Ти ж щось...
Маховики, маховики.
А, маховики збирали. А. Ти щось вирішуй з цим лісовичком, боровичком. <laughs>
Щось. До мене в нього ще черга не дійшла.
Ага.
Поки що дійшла до Київської області.
Ми вже десь хвилин двадцять підіймаємось. Тут така дальня дорога. Що вчора по схилах, да, лазили, що сьогодні вибрали собі не самий простий маршрут.
Ага.
Тиша така сьогодні. Після вчорашнього походу ноги гудять. Сьогодні ще добавили собі.
Чогось забула, що такий підйом.
Ну,
Думала, що більш пологий.
ні, я ж кажу, що ми тут були одного разу в село. І то два роки тому. Думали, що ну, не такий підйом тут. Бачите, забули вже. Ну нічого.
От, друзі, останнього разу ми ходили от по цих лісах. Ось тут трошки ходили. І от спочатку по тих хащицях. А от тут, бачите, далі ще ми вже на горб заходимо ще трошечки, думаю. От тут ми не були. Тоді походили тут от навколо і все. Позбирали грибочки так непогано. І поїхали додому. Ну от а сьогодні вирішили піти далі. Самим цікаво, та й ви подивитесь. Все таке зелене і волога є. Але поки що нема чого вам показувати. Опеньки, напевно, тогорічні, бачите, багато як. Скоріш за все, опеньки. Ну а що, можна позбирати, вже сушене. <laughs> Чуєш, Ріш? Я тільки ще а, тогорічні опеньків бачив. Прикинь, да, то виходить два роки тому, якщо б ми... Ну, ми втомлені дуже були, да? Такі були, що то капець. Потому і поїхали додому. А пройти буквально треба було десь метрів сто. І тут таких пнів, до речі, багато. Тому і це я впевнений, що це опеньки. Друзі, а ось і наша знахідка. Це вже літній грибочок. Якщо я не помиляюсь, Ірішка глазаста, мухомор сіро-рожевий. Ану. Ось він. А зараз подивимось. Да, це він, друзі. Ось так, бачите. Це не білий, але ж літній грибочок вже. Перший наш літній грибочок. Ну що, тоді походимо тут, да, трошечки.
Та подивимось давай.
Ось бачите, друзі, піднялися на самий горб. І от така знахідка.
Ну, але ж він ріс там, де більш сонця, ліса.
Та ну да, з краєчку, вздовж ліса.
То, може, туди треба там і дивитися.
Ну, таке може бути, що він один, знаєш, тут. Тому що перші гриби, та як білий, як будь-який гриб. Коли починає з'являтися, то ще не масово, поодиноко. Тому ми дуже не радіємо, бо може більш нічого і не знайдемо. Але це вже супер, да?
Все одно радіємо.
<laughs> Ой, трошечки дух перевели, друзі, бо ух, мокрющі ж всі.
От тут чорниці буде, да, Гріш? Стільки кущів.
Жека, йди сюди. Не ходи туди.
Трутовики такі здоровенні. Ці вже геть старі. Отак от, друзі, йдемо по лісовій дорогі, вже дійшли все, ну, вже схил донизу йде. Далі вже не підемо. Погуляємо трошки тут, подивимось. І потім будемо потихеньку спускатися вниз, але ж з правої сторони цієї дороги. А що там в тебе, нічого? Ну, це такий ліс тут, бачите, ну, навряд чи тут будуть весняні грибочки. Але ж раз дійшли до сюди, то подивимось. Там починається мішаний. О, як бачите, як різниця яка. Тут як, ну, не моха, не травички, нічого, а тут як сказки. Ну. Марсик, де вся банда? А, ти теж сюди йдеш? О, як красиво, друзі. Краса яка. А там гори видно. От тут і ягоди будуть, ну то капець. Ні, Ріша якогось грибочка побачила. Ну, я все рівно в твою сторону йду, да. Зараз подивлюсь. Жека, пішли. Де ти стоїш біля нього? А зараз тут такі хащі. Так, як до тебе тут пройти? А ну. Ага, ось так. Ну, ми таки не збираємо, але що це, павутинник чи що? Ні? Чи як я забув? А знаєте, як, друзі, коли е, деякі види грибов не збираєш, то не запам'ятаєш якось.
Так, Іріша, пішли до тої дороги і підемо обратно, але ж з правої сторони. Гарно, друзі. Прогулянка супер. Подивимося, що буде ще на зворотньому напрямку. Ціла сімейка, бачите, аж до верху йде. О, поруч ще. Півгодини десь, друзі, спускаємося. Постійно заходимо з правої сторони. Нічого. Але краєвиди то супер. Бачите, гори. Чуєте? Ой, як птахи співають.
Це буває, буває тільки весною, літом вже так не буває.
В лісі, а? Та-да-да, літо вже не так, друзі. Не знаю, як хто, а ми так відпочиваємо у лісі, якщо навіть і грибів нема.
Але коли, коли вони є, то ще краще.
Природа. Ні, ну то да. Потихеньку, друзі, нам залишилось поворот.
Ще краще відпочиваємо.
Ну, <laughs> ні, ну то понятно. Поворот і вже навпрямки до машини. Марсик же такий вставший.
Що, ну, сіро-розовий же ж мухомор знайшли, знайшли.
Ну да, це диво якесь, ну.
Це майже білий. <laughs>
Да-да-да-да, майже білий.
Хоч і маленький, але ж все одно.
Ух ти. <laughs> Обережно.
Так.
Пригай на мою сторону кайфову.
<laughs> О!
Та всі собаки вже втомилися, да?
Ага. Та зараз там до річки дойдемо, там водички поп'ють, та й поїдемо собі.
Да, Марсиш? Ну, благо, річок у горах дуже багато, струмочків. О, який вид, да, Іріш?
Ага.
Красиво. Пішли, Марсик, пішли.
Давай, Максим. Давай, вперед.
Жека, Більба, давайте. П'ять хвилин і пішли. Ще півгодинки по хащицях походимо. А м'яти скільки, друзі? Ой-ой-ой. Бачите, яка велика і так пахне. Візьмемо собі на чайок ввечері.
М'ятку.
Ну, з лісною м'ятою, друзі, ну то просто супер. Багато брати не будемо, але ж так що.
Ага. А ще можна в салат додати сьогодні ввечері.
Ну, то вже розберешся вдома. <laughs>
Ага. Та ні, трошечки.
О, як якась хатинка Фредді Крюгера. Спустилися, друзі, до самого низу вже. Походили трошки по цих хащицях. Нічого. Але як прогулянка, супер. Як завжди, собаки побігали. Ми находилися два дні. Вже до машини залишилось декілька сот метрів. Будемо їхати додому. З вами, ну, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.